Дорога мамо,
Люба моя, кохана дружина.
Мила моя Красінка.
Люба Катруся,
Люба моя Галина.
Вітаю тебе з Міжнародним жіночим днем 8 березня. На жаль, я зараз не поруч і не можу тебе обійняти, але ти знаєш чому. Раніше я дарував тобі квіти в цей день. Сьогодні ні. Сьогодні я і мої побратими працюємо над самим дорогим подарунком, який ми можемо зробити. Ми працюємо над перемогою.
В ці тяжкі дні та ночі єдине, що гріє мою душу та уберігає мене, це твоя любов та віра в мої сили.
бажаю тобі любові, щирості, краси.
Побажати, щоб в тебе було побільше улибок в цей день, вибач, що зараз не поряд з тобою.
Зазвичай я в цей день дарую тобі квіти, але сьогодні я цього зробити не можу, так як у нас війна.
Я дуже кохаю тебе, і хоча зараз ми далеко один від одного, але думками я поруч з тобою, і я певен, що скоро це все закінчиться нашою перемогою, і ми знову будемо разом. Люблю тебе, моя кохана.
Дякую тобі за те, що ти в мене є, і за те, що ти в мені народила сина.
Я тебе дуже сильно люблю.
Я дуже з тобою сумую, і я впевнений в тому, що ми скоро з тобою зустрінемось.
Пам'ятай, що я тебе люблю і дякую за твої молитви. Ми обов'язково переможемо. Зі святом.